Був вечір. За вікном періщив дощ. Грім ударяв з такою силою, що дрижали шибки. Аж раптом я почула голос Марсель. Вона мене звала. Я вибігла на веранду. Сестра брудна й мокра сиділа на підлозі, тримаючись за живіт і спираючись на стару скриню, що була нашою сімейною реліквією. Її обличчя було бліде, губи тремтіли. Марсель прибрала від живота скривавлену руку і побачила під футболкою страшну рану, з якої юшила кров. Я схопила зі скрині плед і затиснула ним рану. Поки викликала лікарів, сестра знепритомніла. Наступних 5 годин я провела в лікарні. Рана виявилася глибокою, від чогось гострого, але врятувати Марсель не вдалося. Моя молодша сестра померла, так і не отямившись. Мене допитала поліція. Говорити було важко, душили сльози. Та й що я знала? Тільки те, що останній рік Марсель працювала у фітнес-клубі тренеркою, тож увечері пішла на пробіжку, а повернулась уже з раною в животі. Чи могла вона бігати ще з кимось? У минулому так. З двома своїми друзями Полом та Жаном. Пол був тим хлопчиком, що розсік ковзаном їй голову в дитинстві. За це батьки змусили його усю зиму відкидати з нашого подвір'я сніг. От Марсель із ними здружилася. У коледжі до Пола на череп'ях причепився високий рудий Жан. Відтоді вони товаришували втрьох. Зі спільного у друзів була хіба що одержимість комп'ютерною грою «Ножі наголо». Ця трійця залипала в ній удень і вночі, шукаючи артефакти та захищаючись від суперників холодною зброєю. Але останній рік Марсель працювала і часу з друзями проводила менше. Поліція обшукала наш будинок, але нічого підозрілого не знайшла. Я була вбита горем і тиждень не виходила з дому. Кілька разів дзвонив Жан. Але розмови зводилися до незручної мовчанки, і я перестала відповідати на його дзвінки. Марсель була моєю сім'єю, подругою і навіть дитиною. Коли мені було 20, а їй 10, наші батьки загинули в автокатастрофі, і я стала її опікункою. Інших родичів ми не мали, тож сестра була для мене всім. За тиждень мені дозволили її поховати. Експертиза показала, рану завдали незвичайним ножем. Його лезо було щонайменше 15 сантиметрів і мало форму півмісяця. Прощальна церемонія відбулася скромно. Пол привів на цвинтар із десяток друзів із коледжу. Жан також прийшов, хоч і спізнився.
Зате після поховання провів мене додому. Дорогою мені здалося, ніби він хоче щось сказати, але не наважується. Так ніби й не дочекавшись, я попрощалася і зайшла в дім. Там на мене чекала несподіванка. Двері були відчинені, усередині нікого, але куток килимка у вітальні задертий. Ми із Марсель навчилися піднімати ноги так, щоб не зачіпати його. Проте після гостей килимок завжди доводилося поправляти. Я була впевнена, в будинку хтось побував. Мене осяйнуло. А що як сестра щось сховала в домі і через це померла? Будинок збудував наш прадід. Він був військовим, часто бував у гарячих точках по всьому світу. Надивившись на різні жахи, прадід передбачив у будинку кілька потаємних місць, куди можна було сховати їжу, цінні речі і навіть людей. Один із них був у тій самій скрині на веранді, у якій зберігалися пледи. Під ними було подвійне дно. Там я й знайшла закривавлені флешку та телефон. Телефону потрібна була зарядка, а флешці – пароль. З годину я намагалася його підібрати, але не змогла. За кілька будинків від нас жив Пол, тож я пішла до нього, раптом допоможе. Постукала, але ніхто не відчинив. Я обійшла будинок. «Сина вдома немає», – сказав містер Девіс. Він сидів у візку під навісом. Я ковзнула поглядом по автівці Пола. «Зламалася», – прокряхтів чоловік. Пол поїхав у справах на таксі. Раптом я подумала, а як Марсель з такою раною дісталася дому? Можливо, її підвезли? Я зазирнула крізь скло в салон машини, але нічого підозрілого не помітила. Автівку явно недавно помили, так вона виблискувала на сонці. Тож якщо якісь сліди й були, то зараз їх немає. Я попрощалася з містером Девісом і пішла, розмірковуючи, чи міг такий турботливий син, як Пол, бути причетним до смерті Марсель. Не щулася, як знову опинилася на цвинтарі, і зустріла Пола. Він старанно відтирав долоні від землі. Побачивши мене, сховав руки в кишені. Пояснив, що прийшов, аби залишити Марсель подарунок. Першу версію ножів наголо, в які вони грали підлітками. На могилі й справді лежала коробка з диском. Я запитала, чи він часом не підвозив Марсель додому того вечора. Пол зізнався, що забрав її з фітнес-клубу, але вже пораненою. З'ясувалося, Марсель втрапила у велику халепу. Все розпочалося з фото у геймерському чаті. На ньому чоловіча рука тримала унікальний ніж, найдорожчий артефакт у грі, що коштував мільярди доларів. Але на фото була не комп'ютерна графіка, а реальний клинок, виготовлений за зразком ігрового. Він мав смарагдове лезо і форму півмісяця. Марсель марила тим ножем. За допомогою спеціальної програми друзі з'ясували. Фото зроблене поблизу фітнес-клубу. Його власник, Карлос Мурано, славився своєю колекцією холодної зброї.
Саме тому Марселі влаштувалася до клубу, щоб утертися в довіру до Морано і виманити ніж. Як саме, Пол не знав. Його задачею було приїхати до фітнес-клубу і забрати її звідти. Коли Марсель сіла в машину, ножа в неї не було, а вона сама вже стікала кров'ю. Пол хотів відвести її у лікарню, але подруга наполягала, щоб їхав додому. Сказала, що пішла на злочин і боялася поліції. Пол запанікував. Якщо б їх упіймали, хто б доглядав його батька? Тому зробив так, як просила Марсель. Дивно все це, подумала я. Дістала флешку і попросила зламати пароль. Пол відмовився, мовляв, більше ніхто не втягне його у щось протизаконне. Я скипіла від злості. А чим він думав раніше? Невже ні він, ні Жан не могли відмовити Марсель від цього божевілля? Пол опустив очі і мовчки пішов. Я глянула на диск на могилі сестри, і мене осяйнуло. Ось він, пароль. Ножі наголо. І це спрацювало. Переглянувши файли на флешці, я зрозуміла. Карлос Морано – наркодилер. І Марсель про це дізналася. Разом із тренерами клубу бос продавав клієнтам заборонені пігулки. На флешці були фотодокази, імена кур'єрів, покупців, маршрути збуту, фотолюбительські. Отже, сестра шпигувала за ними сама. І чому я не здивована? Але що вона збиралася з цим усім робити? У мене була тільки одна версія – шантажувати Морано в обмін на ніж. Вночі мене розбудили дивні звуки. У будинку хтось був. Я спробувала в темноті знайти свій мобільний, але марно, забула в іншій кімнаті. Через деякий час усе стихло. Я була певна, це люди Морано шукають компромат. Якщо вони через це вбили Марсель, то рано чи пізно вб'ють і мене. Тож вранці я взяла флешку і пішла у фітнес-клуб. Мене провели до боса. У кабінет, увішаний десятками дорогих ножів. Посеред кімнати, склавши ноги на столі, хитався у кріслі Карлос, лисий накачаний чоловік років 40. Звісно, можна було звернутися в поліцію. Та я сумнівалася, що Карлос влаштував свій наркобізнес в обхід правоохоронців. У такому містечку, як наше, поліція знала все. Я поклала перед Карлосом флешку і запропонувала обмін. Я йому компромат, який зібрала Марсель, а він гарантію, що не вб'є мене. Карлос прогарчав, що не розуміє, про що я. Який компромат? Вдаривши зі страшною силою кулаком по столу, він влучив прямо по флешці, від чого та розлетілася на друзки. Здавалось, чоловік щиро не розуміє, який стосунок має до смерті Марсель. За його словами, моя сестра була дивачкою, мозок якої поплавився від комп'ютерних ігор. Ще кілька місяців тому вона просила в нього ніж, якого не існує, але чому він мав за це її вбивати?
Щоб довести свою непричетність, Карлос показав записи з усіх камер спостереження навколо клубу. Виявилося, того вечора Марсель туди навіть не заходила. Зустрілася неподалік із якимось високим чоловіком, обличчя якого було не видно з-під кашкету. Якийсь час вони розмовляли, а потім чоловік передав Марсель продовгувату коробку. Такий цілком міг бути ніж. Марсель усміхнулася, і вони розійшлися. Запису, де б сестра сідала в авто Пола, не знайшлося. Напевно, машина стояла в сліпій зоні, куди камери не діставали. Я вже майже дійшла до свого дому, коли побачила, як із нього вийшов Жан. То це він увесь час нишпорив у будинку. Але що він шукав? Дочекавшись, поки хлопець заверне за ріг, я прослизнула в дім. Зачинилась на додаткові замки і перевірила телефон Марсель, який нарешті зарядився. Він мав лише два контакти – Пола і Жана. Спершу я прочитала їхній спільний чат і зрозуміла. Пол мені збрехав. Він знав більше, ніж розказав. Насправді це він придумав шантажувати Карлоса і тиснув на Марсель, поки та не погодилась. Останнє повідомлення, яке Марсель надіслала Полу в день загибелі, містило дату і час зустрічі біля фітнес-клубу. Щодо Жана, то він справді відмовляв друзів від їхнього задуму. Тоді видалився із спільного чату, але продовжив листуватися з Марсель окремо. Останнє повідомлення в їхньому особистому чаті було видалено. Марсель відправила його тоді ж, коли й останнє повідомлення Полу, а потім стерла. Схоже, помилилась чатом. Отже, Жан також знав, коли саме Марсель піде на зустріч із Карлосом. Я набрала Пола, щоб запитати, чи не бачив він раптом того вечора біля фітнес-клубу Жана. Слухавку взяв його батько. Казав, що син поїхав у справах і забув телефон удома. Я запитала, куди саме він поїхав. Можливо, зустрінуся з ним у місті. На що містер Девіс відповів, що у Пола сьогодні багато справ. Син домовився про операцію для нього в іншій країні, тож вирішує питання, пов'язані з поїздкою. Це вже було цікаво. Марсель казала, у Пола немає коштів на лікування батька. Де він узяв їх зараз? Ніж, про який моя сестра мріяла, як про іграшку, міг бути джерелом великих статків. Я згадала ідеально чистий салон автомобіля Пола. Тож, аби довести його причетність, залишається одне – знайти ніж. Перед очима промайнули руки, які він витирав від землі, коли ми зустрілись на цвинтарі. А що як він щось закопав у могилу Марсель? Я взяла садову лопату і вже за годину відкидала землю з могили сестри, там, де Пол залишив диск. І через деякий час лопата наштовхнулася на коробку, ту саму, що я бачила на відео з камер Карлоса. У ній був смарагдовий клинок. Пізніше поліція виявила на ньому кров Марсель і відбитки Пола. Дорогою додому вони з моєю сестрою зупинились у лісосмузі, щоб глянути на ніж.
Тоді він і вдарив її ножем та викинув із машини, щоб стекла кров'ю. Але Марсель хотіла жити і якось добралася додому, на що витратила всі свої сили. На допиті Пол зізнався. Хотів продати ніж у Даркнеті, а гроші витратити на лікування батька. Виявилося, власником клинка був Жан. Він віддав ніж Марсель, аби тільки вона не йшла на ризик, зустрічаючись із Карлосом. Але попросив зберегти це в таємниці. У нас удома Жан шукав свій ніж. Незважаючи на докази, він так і не зміг повірити, що Марсель убив Пол. Моя сестра ходила по лезу ножа усе життя і повірила, нібито навчилася перемагати смерть. Та вона не передбачила одного. Неможливо обіграти смерть, якщо так легко нехтувати життям.